Прокляття прийшло. Гріх війшов в світ і скалічив людей. І калічить до сьогодні людство гріх. І ми, які даємо гріху володіти нами, він нас калічить. Лише Христос в силі нас зцілити, підняти і зробити святими і побожними дітьми Божими. І далі ми читаємо: і сказав Каїн до Господа: більший мій гріх, аніж можна знести. Ось ти виганяєш сьогодні мене з цієї землі, і я буду ховатись від лиця Твого. І стану я мандрівником та заволокою на землі. І буде кожен, хто стріне мене, той вб'є мене. Гріх скалічив Каїнове серце. Гріх покалічив людей. І тут, дорогі друзі, слова, які до нас лунають. Хай не володіє нами гріх. Бо хто чинить гріх, той від диявола, пише Іван.